В одеських військових частинах наших захисників годують смаколиками. Експеримент з поліпшення харчування, який готувався півроку волонтерами і Міноборони, почався шістнадцятого вересня. Про ноу-хау у військово-морських силах України дивіться далі.
Підхід до харчування в українській армії дотепер базувався згідно з нормами та наказами, ухваленими ще в шістдесятих роках минулого століття, і, звісно, вже давно потребував суттєвих змін. На вимогу виконання поставлених завдань президента України та міністра оборони щодо покращення системи харчування і був запроваджений цей пілотний проект. За його перебігом і практичною реалізацією у Західній військово-морській базі спостерігає комісія, що складається з представників тилу Збройних сил України та волонтерів, котрі розповіли, чим принципово відрізняється нова пропонована система організації харчування від попередньої.
Основна суть експерименту – дозволити командиру частини забезпечити якісне харчування свого підлеглого особового складу і, і забезпечити їм повноцінне здорове харчування за рахунок вибору страв.
Вибір страв став можливим завдяки розробці нового, значно розширеного каталогу продуктів із двохсот сорока восьми позицій, що дає можливість обрати його складові на вибір військовослужбовця в межах коштів, визначених на добу.
Основним принципом цього є можливість вибирати фрукти, сезонні овочі. Раніше було визначено норма забезпечення, але якщо один військовослужбовець хоче з'їсти, як ми сьогодні бачили, я хочу сьогодні з'їсти диню, я хочу з'їсти сьогодні кавуна, а третій просто хоче яблучка. Навіщо кожному попитатися видати норму? У кожного є свої вподобання. Ми маємо це навчитися їх забезпечити.
До проведення реформи харчового забезпечення були залучені міжнародні маркетингові компанії, які досліджували рівень задоволення військовослужбовців харчуванням. Згідно з їх результатами, до початку експерименту в Одесі він був на рівні двадцяти семи відсотків. Сьогодні цей показник майже досяг рівня ста відсотків.
Стало вкуснее, э, супы стали лучше, мясо стало вкуснее, большие порции. Раньше вообще не было м, фруктов. Сейчас арбуз, дыню дают, яблоки. Эм, да, начали давали, давали йогурты. Раньше такого не было.
Ну, раза в три отличается качество приготовления еды, в общем-то, набор блюд, э, ассортимент, в конце концов, те же салаты. Если раньше он ограничивался порезанным бурячком, то сейчас вы видите достаточно большой ассортимент и достаточно хорошо готовят.
Проект також передбачає оновлення кухонного обладнання військових частин, впровадження системи електронний склад та електронного обліку харчування. У наступному році, враховуючи результати проведеного експерименту, харчування військовослужбовців за новими стандартами буде запроваджено і в інших військових частинах Збройних сил України.